Юна галичанка з містечка енергетиків Бурштина Настя Кузів братиме участь у вокальному проєкті каналу один плюс один «Голос країни. Діти». Її спів почує вся Україна. Напередодні від'їзду до столиці з Настею спілкувалася Любов Галько.
Скоро на телеекранах з'явиться новий вокальний проект «Голос країни. Діти». Для участі у ньому проходили відбір талановиті діти з усієї України віком від шести до чотирнадцяти років. У кастингу взяла участь наша землячка, учениця четвертого класу Бурштинського навчально-виховного комплексу Анастасія Кузів.
Завжди вона про це ніби мріяла. А коли побачили по телевізорі, що йде кастинг діти, то вона вже такою так, ну, від мені не давала спокою. Мамо, зареєструйте мене, зареєструйте, бо тоді би треба було через е, комп'ютер, так, через інтернет зареєструватись.
Перше прослуховування підібраного репертуару відбувалося з Костянтином Меладзе, і йому сподобався голос Насті.
Сказав, молодець, дуже гарна дівчинка, молодець, молодець, похвалив її. А я кажу, то може дати якийсь кращий репертуар? Кажу, вона ще має ніби більш сучасніший, ні, чомусь вибрав тільки таку український більше.
Співом з Настею займаються батьки. Вона також навчається у музичній школі у класі скрипки.
Мене вчать е, батьки. Е, Тато з мамою сідає в інтернет і шукає мені пісні. Ну і ми пробуємо, як мені співати, пі- чи під мій голос підходить ця пісня. І так ми шукаємо мені ну, співати різні фонограми, то все, або навіть народні пісні. Я співала м, багато пісень вже е, Раїсі Криченко. Е, От, то м- наші батьки, мої батьки взяли і дали мені такий репертуар, і я співала.
Про свої відчуття на сцені дівчинка розповідає, наче справжня співачка.
Я виходжу на сцену, мені ще страшно, але потім я входжу в образ і мені якось стає легше, я вже не звертаю там на глядачів, я дивлюся на них, але мені вже не страшно.
Днями Настя від'їжджає до столиці для участі у проєкті. Там перебуватиме разом з мамою. Спочатку відбуватиметься сліпе прослуховування, де три зіркові тренери зроблять свій вибір, орієнтуючись виключно на голос учасника. Кожен тренер сформує свою команду з п'ятнадцяти вокалістів, які надалі змагатимуться між собою. Ці змагання команд проходитимуть у прямому ефірі, де найкращих обиратимуть глядачі. Тож побажаємо Насті удачі та перемог. А зараз прозвучить живий потужний голос дев'ятирічної дівчинки для тих, хто ще не чув його.
Була собі течієчка, а зробилась річка. Була собі Марієчка, виросла Марічка, була собі Марієчка, виросла Марічка.